Ужгороді по-спортивному відзначили Міжнародний день молоді. До програми святкового заходу підійшли креативно і зробили його у вигляді змагально-показового заходу із залученням юних представників із різних видів спорту.
Захід організувало управління у справах молоді та спорту спільно із комунальним закладом Д Ю С Ш номер один міста Ужгорода. Взагалі, тільки що, тільки що відбулися показові виступи, змагання відділень Д Ю С Ш номер один з боротьби самбо та дзюдо. Зараз закінчилися вже змагання з легкої атлетики, стрибки у довжину. Ну і наразі проходять матчі серед мікрорайонів міста Ужгорода на штучному майданчику і на великому майданчику серед відділень Д Ю С Ш номер один.
У перерві між змаганнями влаштували урочисте відкриття та нагородження за підсумками першої частини заходу. Юні спортсмени радо беруть участь у баталіях, зокрема із футболу.
Боремося, любимо футбол. З дитинства дякуємо діді Петі, що він встраює турніри. Він нас завжди кличе на турніри. Ми спорт любимо, ми з дитинства граємо. І ми дякуємо, ну, що дідя Петя нам все встраює.
Такі заходи виховують у юних спортсменах характер і налаштовують їх на підкорення серйозних висот.
Займаюся е, я вже три роки. Е, Мені, ну, бо мені подобається боротись, м, уд- ударка, битись, типа, ну, мені в цьому подобається, щоб я став чемпіоном міра.
А як ти вважаєш, що для цього потрібно досягти?
Е, е, треба перемогти область, Україну, Європу і тепер і лише тоді йти на е, мір.
Учасників прийшли підтримати батьки, тренери, педагоги. І це додавало юним спортсменам упевненості у виступах.